Підприємство придбало ноутбук та передало його дитячому будинку. Питання: чи виникає обов'язок виписки компенсуючої податкової накладної? Якщо так, на яке число? Ну, дивіться, ось тут все буде залежати від нюансів. Якщо ноутбук був придбаний у неплатника П Д В, обов'язок компенсуючої не виникає. Якщо ноутбук, сума сто двадцять тисяч візьмемо, було при-, був придбаний у платника П Д В, двадцять тисяч ми мали податковий кредит, і далі цей ноутбук ми передаємо дитячому будинку. І ось тут ми, очевидно, скористалися пунктом сто дев'яносто сім один п'ятнадцять. Я не знаю, можливо, сто дев'яносто сім один п'ятнадцять говорить, що якщо ми виступаємо благодійником, передаємо ось товар, ми його промаркуємо. Якщо ми виконаємо ось ці умови, які є в сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, то така операція звільнена від П Д В. Це означає, що те, що ми придбали з П Д В, починає використовуватись в неоподаткованих операціях, тому компенсуючу виписати потрібно за пунктом сто дев'яносто вісім крапка п'ять. Тепер, на яку дату? Знову ж таки, буде залежати від того, який був у нас намір. Коли ми купили ноутбук одразу з наміром передати дитячому будинку, то в тому ж місяці, не пізніше останнього числа цього місяця, ми випишемо зведену підсумкову податкову накладну компенсуючу. Якщо ж ми купили для себе ноутбук, ним користувались там кілька місяців і лише через якийсь час прийняли рішення передати дитячому будинку і при цьому скористалися пільгою сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, тоді податкову накладну компенсуючу ми виписуємо в тому місяці, коли передали дитячому будинку. Ось такими будуть податкові наслідки.
Більше нюансів оподаткування П Д В на онлайн-курсі П Д В Практик дві тисячі двадцять п'ять. Усе пояснюю на прикладах, слайдах, Excel, БАСі, електронному кабінеті та Медку. Ви з нами? Реєструйтесь!